Левова частина цих коштів піде безпосередньо на наші Збройні сили. Також будуть укріплені важливі такі інституції, як і прикордонники, і знову ж таки певна сума коштів піде на Міністерство цифровізації для того, щоб укріпити і, скажімо, стимулювати цифровізацію, в тому числі у військовій сфері. І відповідні зміни ми очікуємо, що уряд уже їх прийняв на своєму засіданні, і вони мають уже бути передані до парламенту для опрацювання. Якщо ми говоримо про джерела покриття, то в першу чергу, згідно даного законопроекту, передбачається, що це буде покриватися за рахунок збільшення власної дохідної частини, оскільки ми знаємо, що ми всі видатки на сектор безпеки і оборони покриваємо за рахунок власних доходів, і динаміка з початку року свідчить про перевиконання плану надходжень доходів. Це в тому числі пов'язано із певними змінами в системі оподаткування, які були прийняті в минулому році. І паралельно велика частина буде покрита за рахунок коштів, які будуть залучені на внутрішньому ринку, тобто внутрішні позики.